Моє шанування, вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Прохання підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям. Адже нашого, до нашого ефіру доєднується Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, слава Україні та моє шанування.
Героям слава!
Пане Петре, у Севастополі окупанти ввели надзвичайний стан після так званої атаки ATACMS. Це я кажу так званої, тому що ми не маємо до кінця достовірної інформації, що це були за ракети. А, і е, не, не, неможливо зрозуміти логіки окупантів, тому що з однієї сторони вони не повідомляють місцевим, що там знаходиться, про повітряну тривогу, збивають ракети над людним місцем, над скупченням, а потім всьому звинувачують Україну. Але якщо говорити чесно, пане Петре, чи, як ви вважаєте, що відбулося на вихідних в Криму? І е, чому чи доцільне звинувачення окупаційної влади в сторону Сполучених Штатів Америки, мовляв, не передали би Україні атакамсів, не було би поранених на кримських пляжах?
Те, що вони будуть підставляти своє власне населення, це їхня класична історична тактика. Вони завжди так робили. Вони направду не можуть упоратися з доволі старенькою, до речі, ракетою М М сто сорок АТАКАМС з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розробки, а отже мусять нагнітати істерію. Маємо розуміти, що тиранія тримається тільки тоді, коли навколо неї консолідований власний народ. Якщо власний народ не консолідований навколо тирана, тирана обов'язково гине. Давайте ми пригадаємо долю Муаммара Каддафі, як, який тяжкий і серйозний спосіб його убили. Чи хоча б Хосні Мубарака, якого посадили у тюрму, не кажучи про Саддама Хусейна, котрого повісили. І от вони мусять це нагнітати і перекладати нескінченну війну на зовнішніх ворогів. Росія обрала філософію обложеної фортеці, і від цієї ідеології вони відійти вже не можуть. І тут дійсно складається такий момент, що і збивати не можуть, але відхиляти і показувати на весь світ, як страждають російські громадяни, можуть. І на превеликий жаль, якась частина світової спільноти сприйме цю інформацію у доволі глибоких сенсах, і на нас може початися тиск, що пора цієї війни закінчувати. А нам своє робити. Розуміємо, що Крим – це наша територія, і це там абсолютно всі цілі є законними. Ну, але раз вони так чинять і порушують всі правила війни, і дух війни, то тільки вкотре показує, які звіряче вираження має московський імперіалізм.
Пане Петре, Інститут вивчення війни пише про те, що Росія розміщує військові об'єкти біля цивільних районів у Криму, щоб стримувати українські удари. Такі висновки дійшли аналітики після того, що відбулося двадцять третього червня, коли російська П П О в тимчасово окупованому Криму збивала українські ракети, і внаслідок маємо поранених та, на жаль, загиблих в, на кримському пляжі. Пане Петре, ви поділяєте цю точку зору?
Цілком таке може бути. Вони можуть свідомо підставляти своє населення. Ми у попередній бесіді це розібрали детально. Не бачу за підставу на цьому деталізовувати щось друге.
Пане Петре, телеграм-канал «Кримський вітер» е, отримали фотографії е, уламків ракети, чим збивали тоді е, ракети над Кримським пляжем, і вони пишуть, що це дуже схожі уламки на російську ракету комплекс Тор М два. Скажіть, це радянська система, я наскільки я розумію, але чи доцільно ці, саме цими ракетами збивати балістику?
Та вони також передбачаються на ближніх радіусах для збивання, щоб ми розуміли, як взагалі е, працює багатоешелонована оборона. Оцей Тор-М, це так званий середній радіус. Є великі комплекси, які на дальній відстані С триста, С чотириста, сто п'ятдесят - двісті кілометрів, але неможливо підняти все, так просто не буває. Щось та й проривається. От коли це щось та й проривається вже в середній радіус двадцять, тридцять до п'ятдесяти кілометрів, є розроблені саме для такі установки, а є ще й ближчий радіус, і туди може прориватися, скажімо, це вже та сама оса чи Панцер С один, чи ще старенький Стріла М, і, і навіть переносні ракетні комплекси, такі як Ігла. Тобто все абсолютно доцільно завдання збити. Причому пам'ятаємо, що збити завжди краще, ніж коли воно долетить. Навіть коли збивається на відносно невеликих висотах і відбувається вибух і розкидання уламків, то це розкидання уламків у загальному підсумку завжди менше завдає шкоди, бо все-таки енергія вибувається на якійсь висоті, аніж ракета приходить в ціль. Тому вони абсолютно діють логічно, ну і відносно грамотно.
А цей Тор М два – це якийсь унікальний їхній комплекс? Що про нього відомо?
Там вісім пускових шахт, це ще радянська розробка. Там, напевно, є така особливість, що ракета перехоплює, має дуже величезну швидкість. І дійсно призначені для боротьби із балістикою. Нагадаю, що Атакамс швидкість ракети це п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину або півтори тисячі метрів на секунду.
Пане Петре, зі свіжого те, що в, з неділі на понеділок, з двадцять третього на двадцять четверте нуль шостого в Росії, в тимчасово окупованому Росією Криму також пролунали вибухи і за попередніми даними прилетіло по пункту космічного зв'язку Російської Федерації. Окупаційна влада поки що цього не підтверджує, так само, як і українська сторона не коментує, але якщо це правда, наскільки це потужний удар і що означає оцей е, пункт космічного зв'язку?
Космічний зв'язок він і означає космічний зв'язок, є у них система ГЛОНАСС у космосі, вона, до речі, на мові Ш К сто тридцять шість, і чим більше такої апаратури і техніки буде вибувати зі строю, тим краще, бо будувати повноцінні об'єкти таких масштабів Росія не може і не зможе. Але це не означає, що ми вже винищимо все завтра. Ми навіть вже за, за горизонтні установки ушкодили. У прямому сенсі тут немає ніякої нам великої вигоди, але не тут філософія успіху. Філософія успіху, що вони не можуть прикрити і захистити об'єкти стратегічного значення. А це об'єкти стратегічного значення. От їхня система протиповітряної оборони дуже сильно ревізується. Постають сумніви, а чи це С триста, С чотириста конкурентно придатні. І в стратегічному сенсі це вже має результат. Росія, Росія за результатами минулого року вперше зійшла з другої позиції на планеті Земля як виробник і продавець зброї. З кінця шістдесятих років Радянський Союз завжди був дружнім Сполучених Штатів Америки, а тепер їх пішли французи. І, і вже оце, оце доміно вже дуже серйозно посипалося. Індія відмовляється від, від проекту Су п'ятдесят, ми будемо в нього заходити. Індія відмовляється від Б М П один, Б М П два, Б М П три, переходить в американський страйкер. Єгиптяни відмовляються від Су тридцять, Су тридцять п'ять, і оце все буде тільки наростати, а це ж відповідно зменшення валюти як такої. Один дивізіон С чотириста – це у межах мільярда доларів. Ви розуміли, як це багато. Їм кожен долар важний, бо Московська імперія є рівно доти, допоки в них вільно конвертована валюта. От напередодні Першої світової війни замістила Європа тоді російську пшеницю на канадську і американську. І колосу.
Пане Петре, ми з вами неодноразово говорили про те, що Росія перетворила Крим у військову базу. Ми з вами неодноразово говорили, що атакамси можуть знищити кримські міста, але головне їхня кількість. І те, що ми з вами обговорювали, підтверджує і Кирило Буданов, очільник розвідки, в інтерв'ю з Філадельфія Інквайр. Але тут е, питання буде в мене в такому контексті, тому що е, якимось чином Білорусь пов'язала е, події в тимчасово окупованому Севастополі, коли відбуваються атаки, і ми знищуємо законні об'єкти. Це інше питання, як Росія, російські окупаційні війська їх збивають, з подіями в Дагестані, і сказала про те, що це реакція України на мирні переговори. Питання моє звучить до вас в такому контексті. Якщо такі вони будуть подавати під отаким соусом, що називається е, події, чи може Європа, е, зокрема Сполучені Штати Америки, обмежити нам кількість атакамсів?
Складне питання. Я не, я не можу говорити про обмеження, бо до нас ще не надходила інформація, що ми їх маємо в достатній кількості. Не можна обмежити того, чого і так мало. Це дуже важливий момент. Тепер у частині цих всіх інформаційних шумів, Україна, Дагестан і тому подібне, тероризм, тут є певна логіка з їхнього боку. Чому вони зміщують акценти від України, тому що вони в Україні забуксували, забуксували дуже серйозно. І, і вони піднімають доволі хороший робочий інструмент, це боротьба зі світовим ісламським фундаменталізмом та тероризмом. Я не сумніваюся, що там є довга рука Ф С Б в організації цього теракту. Щоб умовно, от давайте ви цивілізований світ шукати точку дотику, про Україну там трошки забуваємо і починаємо наново боротися із цим із цією ісламською державою крапку і лефаму. Але є тут ще один важливий річ. Хай кипить. Чим більше там буде кипіти, чим більше московитів один одного, немає значення якого забарвлення переб'ють, тим краще для нас. Уболіваємо за всі команди, які грають на цьому полі.
Пане Петре, давайте повернемося до подій в Україні, зокрема на фронті. Ми розуміємо, що зараз найбільш гаряче це в Донецькій області. Росіяни не відмовились від своїх намірів захопити Донецьку та Луганську області. Зараз відбуваються потужні бої за Торецьк. Пане Петре, ми можемо говорити про те, що почалася битва за ще одне місто України, щоправда, тепер же це Торецьк.
Цілком можливо. Ще раз нагадаю, тисячний раз, а треба то й сто тисячний. Для них завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Чому для Путіна це так фундаментально? Я собі так вважаю, я можу і помилятися. Мій погляд, що якби умовно це їм вдалося, то вони би сказали всьому світу і своїй власній дипломатії. Ми спеціально воєнну операцію закінчили. Ми, до речі, не збиралися брати Київ, Путін, до речі, сказав. Це була тільки відволікаюча операція. Ми навіть не збиралися закріплюватися в Херсоні, це була відволікаюча операція, але вибачте, дві області тоді вже включилися в склад Російської Федерації, а через них почалася війна. Казус беллі, вони найперше їх визнали незалежними, а потім провели через Конституцію як повноцінне територіальне утворення. І Путін знову рефлексує, я більше воювати не хочу, українці не хочуть завершити війну. Це, направду, небезпечний сценарій, бо знову ж таки на тому глобальному півдні звучить все більше і більше голосів, що треба починати шукати формулу виходу із цієї фази бойових дій. І, до речі, процес почався, бо швейцарський саміт ніщо інше, як перша проба пера. Чи знайдуть ці вихід в обов'язковому порядку? Формула буде, питання лише як виглядати бойовище, що отримують вони, а що відіб'ємо ми. Я залишаюся палким прихильником концепції обвалення південного плацдарму, пробивання до північного по Азові, скажімо, в районі Молочного лиману, стискання ну, майже до старої лінії відмивання, бо Маріуполь, ми розуміємо, ми не, не маємо як поки що за нього поборотися. І тоді якась, можливо, якась можлива фаза призупинення бойових дій, підкреслюю, не завершення війни. Війна завершиться тоді, коли Московія рухне, поки що ознак, що це станеться, не видно.
Пане Петре, якщо ще можна про Торецьк, як ви бачите, які сили вони зосереджують саме на цьому місці і е, Часів Яр ж він ж далі теж залишається під потужними атаками противника?
Однозначно, але я не сказав, що там є хоча б п'ятдесят тисяч додатковий корпус. Десь, може, до кілька, два-три десятки наростили, але не більше. Чому? Тут є нюанс їхньої мобілізації. Путін безболісно може мобілізовувати тридцять-тридцять дві тисячі Смертників на місяць, не більше, не більше. Чому не, не переходять цю планку? Пояснюють цієї величезної соціальної напруги і що якраз здешки я може цією напругою скористатися. Бо як я кажу, кожен там показники сорок-п'ятдесят тисяч і так отримується пів року, там точно болото почне кипіти. Почне. І нагадаю, бунт Пригожина ніщо інше, як спроба трансферувати самого Путіна. Не вдалося. Він цей раунд виграв, але це не означає, що ті, хто грають цю гру, відмовилися від такої стратегії.
Станом на зараз ви далі залишається такої думки, що ця, це літо стане фактором потужних і великих змін?
Ще раз, моя позиція незмінна. В моєму розумінні, потужна і велика зміна – це обвал підземного плацдарму. Ми це вже розібрали. От якби це сталося, то це була б третя блискуча операція після Харківської і Херсонської. Чи технологічно і технічно це можливо? Так, можливо. Але є у нас, треба дати дуже багато далекобійних ракет. Чому саме далекобійних, тих самих атакамсів? Вісім штук, які нібито прилетіли, це поки що ну, як, це дуже добре, це прекрасно, це фантастично, але я завжди приводжу приклад війни у Перській Затоці, коли за півтора місяці американці відстріляли шістсот ракет. Вдумаємося про це. шістсот ракет. Були доби, що відстрілювали від двадцяти до сотні. От якби ми попрацювали в такому режимі місяченько, винищили всю їхню логістику, особливо залізницю, солдати окопів через дуже швидкий час, кілька тижнів, не буде мати нічого. Воює людина, а людині потрібні нескінченність ресурсів. Оце моя філософія успіху. Бо як проходити Донбас, я тисячу разів пояснював, поки що воєнного адекватного інструменту для цього немає.
Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був в ефірі Lviv Media. Пане Петре, я вам дякую та моє шанування.